Командна гонка – це взагалі як? Наш тренер вигадав формат перегонів, про який я буду пам'ятати все своє життя. Всі стартують з місця, в два ряди, але парні місця займає одна команда, а не парні інша. Потрібно проїхати всією командою попереду команди суперника. Відповідно, якщо твоя команда стартує з другого, четвертого і шостого місць, то вся команда має опинитися на першому, другому і третьому. Дозволено агресивно оборонятись, в тому числі брейк-тестити. Додайте до того реверсну конфігурацію треку, яку всі знають значно гірше, ніж основну, і отримаєте абсолютний хаос, а також, мабуть, найцікавішу гонку в моєму житті. Мене звати Віталій Панчук, і на цьому каналі я ділюсь своїм шляхом в автоспорті. Моя мета – зробити гонки цікавими і зрозумілими для кожного, незалежно від рівня підготовки і ширини гаманця. Підписуйтесь, якщо хочете побачити, чим живе гонщик-аматор і як він розвивається в цьому спорті. Отже, гонка. Ми поділились на дві команди по троє. В моїй команді, окрім мене, були ще Уляна та Матвій. В команді противника Артем, Саша і Марк. Артем стартує першим, далі Уляна, Саша, я, Марк і Матвій.
Okay, let's go.
Ззаду вдарили, я вдарив попереду, але це тільки квіточки сьогодні. Всі залітають в цей поворот вузько. Тут теж ніхто не спішить розпускати траєкторію. Марк і Матвій дуже близько. Ми вже проїхали декілька таких гонок до цього, тому всі вже знають, що треба тримати суперника повільним, щоб його зміг обігнати твій тіммейт позаду. Тримаю внутрішню траєкторію, щоб захистити її від Марка. Матвій тим часом намагається обійти його позовні. Уляна між тим дуже вправно обороняється від Саші. Матвій обігнав Марка.
Nice.
А мені попався карт, який любить поплигати чомусь. Саша зайняв інсайд на виході, проте Уляна обігнала його на прямій.
Артем відгальмовується раніше, щоб заповільнити Уляну, що полегшить роботу Саші. Це все тримає пелотон дуже тісно. Здається, хлопці переграли Уляну цього разу. А вона все одно відривається на прямій. Неймовірно. Більше того, я уже порівнявся з Сашою. Артем помиляється на виході, і Уляна стає лідером. Ненадовго. Артем забирає лідерство назад. Невже знову? Уляна майже проходить Артема. Саша просто дайвить і таранить Уляну. Я бачу вільний коридор і стаю другим. Ми з Уляною помінялися позиціями, Саша між нами. Я просто не вірю в те, що сталося, а це лише третя хвилина гонки. Мені сьогодні насправді дуже важко. Місяць тому я травмував руку і мені довелось пропустити всі тренування. Тим часом всі інші часто тренувались на цій реверсній конфігурації і їдуть значно краще. Я вийшов занадто широко, і це була моя помилка. Саша зайняв inside і пройшов мене. Саша не залишив мені місця, я його пробиваю в бік. От так, тепер brake-test від нього. Удар мене заповільнив, тому пускаю Уляну і Матвія вперед. Марк нагадав про себе позаду смачним ударом мені в бік. Уляна пускає Матвія вперед, він швидший, надіюсь, він пройде Сашу і Артема. Саша брейктестить Матвія. Він гальмує, це створює затор на прямій. Аут! Марк не встиг відгальмуватись. Матвій намагається обігнати Сашу, але він перекриває траєкторію.
Саша брейктестить знову, але Матвій вчасно вивернув бік і пройшов його. Тепер Матвій намагається брейктестити Сашу, щоб його пройшла Уляна, але Саша відтискає Матвія і пробивається вперед. Уляна намагається виправити ситуацію, мене знову таранить в бік Марк, просто хаос. Тим часом Уляна проходить Сашу і Артема. Що тут, бляха, відбувається? Проходжу Матвія, так як мав вищу швидкість на вході в поворот. На диво, поки нічого не відбувається, всі їдуть на своїх позиціях. Кидаю дайвбомбу Артему, невдало, їдемо бік о бік, він виривається вперед. Артем дрифтує в повороті, ледь розминулися. Марк позаду, він, виявляється, обігнав Матвія. Ми всі доволі сильно розтягнулися. Здається, Уляна гальмує на прямій, щоб знову стягнути пелотон. Як ви бачите, в інсайд пролізти не вийшло, ледь не віддав позицію Марку. Так як Марк дуже близько, займає внутрішню лінію. Саша проходить Уляну в повороті, мені треба визначитись, наздоганяти Артема чи потримати Марка і дати шанс Матвію його обігнати. На цьому етапі я вже навіть не звертаю уваги на удари. Саша брейктестить весь пелотон.
Рівняюсь з Артемом, в нього кращий вихід. Він з Сашою складають Уляну в коробочку. Артем проходить Сашу та Уляну, я ледь не влітаю в неї. Мене майже проходить Марк позовні. От тобі і командна гра. Уляну заповільняють на виході, мене підбили ззаду, я в неї врізаюсь. Мене позовні проходить Матвій! Супер! Це значить, що він пройшов Марка. Уляна пускає Матвія вперед. Я зловив гаву і пустив Марка всередину. Намагаюсь виграти позицію назад. Не вийшло, тепер я останній. Саша притримує Матвія і Уляну. Цим користується Марк і проходить Уляну. Це катастрофа. Матвій намагається пройти Сашу. Саша займає інсайд в повороті і відтискає Матвія в сторону. Цим користується Марк і проходить обох. Якщо Матвій не зможе відіграти хоч одну позицію, то ми програємо. Помічаю, як тренер несе картатий прапор. Часу зіграти хоча б нічию стає все менше. Одне коло залишилось.
Картатий прапор. Ми програли. Це було щось неймовірне. Безліч обгонів, командна робота і, на жаль, неймовірна кількість ударів. Лише зі мною було сімнадцять зіткнень. Як на мене, то виною всьому брейк-тести. Без них ця гонка була б набагато кращою. Попри все, ця гонка мені дуже сподобалась. Більше того, вона сподобалась всім, хто в ній їхав, і всім, хто її бачив вживу. Якщо гонка сподобалась і вам, то гляньте моє інше відео, де я борюсь за подіум в фіналі змагань на цьому ж треку. Дякую за перегляд, всіх обняв!
Так, він два рази їздив, хай почекає трошки. Олег два заїзди. Ні, ну реально, він два заїзди їхав.
То ви би ще його в кут поставили, би ще куток на, на горох.